І як ця довіра до Бога виглядає насправді у буденному житті? Тому що в сьогоднішньому часі дуже є модно дискутувати про релігію, доказувати, як правильно має ся святкувати, тому подібне. Але дуже мало є дискусії, як ми маємо довіряти Богові, як виконувати заповіді Господні. І тому якраз Різдво Господа нашого Ісуса Христа показує нам дуже велику довіру Господа Бога до людей. Бачимо, що Спаситель приходить у убогій стаєнці на колюче сіно, не приходить в гарний готель, не приходить з усіма вигодами, але приходить зовсім у убожестві. Хіба Бог Отець про це не знав, не відав? Він все знав. Але бачимо, наскільки Господь Бог полюбив світ і людей, що довіряє свого Сина людям, котрі не мають засобів деколи на існування, котрі боронять його перед тираном, котрі опікуються над ним. І приходить час, коли ці люди, котрим Господь Бог це довірив, оправдовують свою довіру. А оправдовують дуже добре. Бо коли вони знаходять Спасителя в Єрусалимському храмі, отже, вони знаходять його живого, і на питання, коли вони йому поставили, каже: «Дитино, чому ти так зробив для нас?» Він каже: «Чи ви не знали, що я маю бути при справах мого Отця?» Отже, бачимо, наскільки це є опікуни Йосиф і Марія Ісуса, що вони його зберегли найперше, як немовля, від жорстокого царя Ірода, а друге, вони зберегли його таким, яким є. Христос вірить як дитина. Христос лишається при справах Отця. Отже, що маємо на нинішній день зовсім інше.
Бачимо, що коли мама дає дитину чи до школи, чи до дитячого садка, то не завжди вона довіряє. Вона деколи перепитує, вона коли дізнається і питає, чи можна довірити цю дитину тим чи іншим вихователям, тому чи іншому лікарю. Вона це питає, вона має сумнів. Бог Отець сумніву абсолютно ніякого нема. Він це робить. І коли настає ця хвилина, що Спаситель приймає людське тіло, бачимо, що світ є заклопотаний зовсім іншим. Він клопочеться про своє, не про Божого Сина, не про ту хвилину щасливу, коли Спаситель прийшов на світ, але кожен клопочеться своїм. Отже, і в клопотанні за цим земним вони не помічають нічого. Не помічають тої зірки, котра дає світ мудрецям, не помічає якраз тих мудреців, котрі приходять і приносять йому найдорожче свою мудрість і себе. Не пам'ятає тих пастухів, котрі були найбільше оповиті радістю, котру також приносять Спасителеві. Отже, тому, дорогі у Христі, брати і сестри, у сьогоднішній час, час дуже важкий. І ми кажемо, що такого ще не було, і як ми маємо поступати, як ми маємо далі жити. Але дуже гарно пише пророк і звертається, чому, чоловіче, ставиш питання, що ще такого не було? Воно все було. Воно мало свій початок і мало свій кінець. Воно мало закінчення. Був початок війни, але було її закінчення. Було початок радості і було закінчення цієї радості. Від нас, дорогі у Христі, брати і сестри, вимагається одне. Коли хтось запитає нас, як ми довіряємо Господу Богу, які ми маємо особисті відносини з Господом Богом, чи ми можемося довірити Йому повністю, так як це зробив Бог Отець, довірив свого Сина, чи в нас просто такі, як би сказати, службові Але коли проходить час покус, коли проходить час випробовувань, коли проходить час переслідувань, люди шукають зовсім іншої дороги. Люди зовсім починають по-іншому дивитися на свою віру, на своє життя. Починається нарікання, що збиває людину з тої колії. Тому, дорогі у Христі, пам'ятайте одне, що каже нам Святе Письмо. Так Господь Бог полюбив світ, що Сина Єдинородного дав. А люди видали його за 30 срібняків на хрест. І тому на нинішній час, коли ми прославляємо Христа, Христа народженого між нами, котрий прийшов не для того, щоб возвеличити себе, а прийшов показати, щоб ми змінилися, щоб ми змінили трошки своє життя, щоб людина залишила темряву, але пішла за світлом. Бо каже дуже гарна молитва: Христе, Ти є світло істини, що присвічуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай же знаменується світло Твоє, світло обличчя Твого на нас, щоб ми побачили добрі діла і прославляли Отця нашого на небі.